Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро і фінальний день турніру. Трьохзірковий, дуже швидкий, без жовтих. Так, 80% оборона, нормально. Я на праці. За посторонні звуки вибачайте. Так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А, господи, я думав два Хельги, це судрі. Ой, божечка. Давайте четвірку зробимо червону. Блін, а мені синього не помішало б скласти. Давайте ну закриємося, може якось. Може якось закриємося. Добре, закриємося. Ту залишимо. На всяк випадок. Ну, давайте ось так. От вже перебір полетів. Ну да ладно. Зараз нас, типу, все знімати будуть. Ну і пофіг. Давайте бити. Ех, так, залишився цей йолопень. Цей йолопень. Може ти якось там згориш чи що? Давайте ось так. Треба хильнутися. Треба зарядитися. Так, і давайте, ну, в нього заряду нема, він не підпалить. А, ні, все-таки трохи щось там підпалив. Ай.
Добре. Блін, <laughs> я випадково нажав, ну ладно, пофіг. Пофіг. Червоний центр. Ой, червоно-зелений центр. Знеси його нафіг, правильно. Так, ось так підтягнемо ще червоненьку. Так, давайте цього, в цього більше заряду. Закриємося, хильнемося. В кого будемо бити? Давайте тут. Трієчку червону в неї зробимо. Може, потрібно було дочекатись, поки згорить, ну ладно. Червоних просто немає, де шукати. Так, Дімка, не вздумай хилятися, бо зараз його хильнеш. Гарантія. Я думаю, що він і так откисне. Бабах. Боже, як ці двері мене харять. Так, два таунта, Хельга. Зелену, погнали. Так, мені потрібно щось. А щось червоне буде? Так. Тепер потрібно підрівняти тут щось, а воно не рівняється, блін. А як же ж тепер під бімбочку?
Ну, я собі це не так уявляв трішки. Так, зараз нам ріжуть все, що можуть. Заряджають. Повертаємо. Знімаємо, підхилюємося, червоний. Так, нас б'ють, але й ми зараз вдаримо. Невчасно зателефонували. Так, ну зараз я надіюся, воно там погорить. Да, воно там погорить. Давайте ось так. Погоріло. Так, хилимося, захищаємося, шукаємо червоний. Не затримуємося, тому що там Хельге. Ага. Чудовенько. Так, давайте цим. Ну, тут зараз трішки каруселі будуть. Одного вистачило. Так, треба глянути, хто дзвонив. Так, продовжимо. То він нас ще й хілить буде. Так, Гунар, Терепери, погнали. Давайте, ну ось так. Ой, десь відчував, що треба так. Я б не сказав, що то дуже, дуже, типу, класний хід був, але... Давайте знімемо з них захисти всякі можливі. Давайте бабцю використаємо. Правильно, вбивайте, щоб він не хілив там. О, сліпоту накидали. Так, далі.
Вілмер. О, 667 очок. Ну, останній бій. Давайте так. Так, чудово. У нас Берта заряджена. Хельги заряджені. Знаєте, що б я хотів? Я хотів би, щоб він вдарив. Тоді я собі поверну, наоборот, розжену атаку. Зелений, да, ще мені потрібен. Може так зробити? Так, підхилимось, взірвемо синій. Ну, я вже думаю, тут програти неможливо. Ну, крім вильоту. Так що закінчимо цей турнірчик і підемо працювати. Так. Вистачить? Вистачило й одного. Добре, добре, що в кінці ще хоч дали на більше очок. Ну, поки що я четвертий, але он, від першого місця розрив, звісно. Такий, ну може в десяточки хоч лишуся. Значить так, оборонка, все, тут закінчили. Добренько, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.